Усім привіт! Сьогодні 6 серпня 2024 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві над синьою лінією Київського метрополітену біля станції метро Деміївська. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, синя лінія київського метро, станція Деміївська. В гостях у групи компанії «АВТОСТРАДА», яка є генпідрядником та виконавцем робіт на цьому об'єкті, ми не були трохи більш як тиждень, і за цей час в котловані відбулися дуже помітні зміни. Але перш ніж опуститися на низ, я помітив дещо цікаве, що відбувається навколо котловану. Ми бачимо дискову фрезу, на якій співробітник автостради розрізає плиту розвантажувальну залізобетонну, на якій відбувалося багато чого цікавого. А нагадаю, що ця плита була потрібна для того, щоб над аварійним тунелем могла працювати важка будівельна техніка. І от зараз, якщо ми подивимось навколо мене, то помітимо, що вже ця плита в багатьох місцях розрізана на окремі плити, і вона буде демонтована. Я вам про це казав, але не думав, чесно кажучи, що це відбудеться так скоро. Тут дуже багато вологи навколо. Частково це волога, яка зволожує саме цей процес різки бетону. Але, як мені хлопці сказали з групи компанії «АВТОСТРАДА», що вони взагалі-то займаються, так би мовити, генеральним прибиранням. Тобто все зайве вимітають, вивозять. Тому тут дійсно на майданчику стало більш просторо. Схоже, що частково кабелі вже оці перемістили на низ. Тут лише обмежена кількість котушок залишилася, хоча ми це все побачимо в тунелі. Ну і взагалі в тунель багато чого передають зараз, те, що там вже треба для того, щоб роботи всередині і тієї оправи, яка залишилася обабіч нової ділянки, і всередині вже нової оправи робити, монтувати, будувати. Оці дошки, як мені сказали, це вже собі опускають хлопці, які займаються коліями, так звані колійники, я вам теж про них розповідав. Там ми бачили велику кількість конструктивів, так званий вібропоглинаючий конструктив. І я, мені, можливо, так здалося, але помітив, що начебто того конструктиву стало вже на майданчику менше, і можу Уявити, що частково він вже переїхав в тунель, тому що я вам розповідав зі слів хлопців, що щойно завершуються там якісь етапи чергової роботи торкретування, і одразу колійники починають влаштовувати колійний бетон і влаштовувати цей вібропоглинаючий конструктив, вже готуватися до повернення в новий вже тунель колій. І нарешті ми зазираємо в котлован і з подивом бачимо, що на низу вже є майже готовий тунель, не вистачає лише верхнього бетонування, хоча вже хлопці не лише забетонували дві стіни бічні, але вже і вклали більшу частину плит залізобетонних незйомної опалубки. Я вам розповідав, як воно буде. Тепер ми це все бачимо. Помічаємо, що собою являють оці металеві кронштейни, про які я вам згадував у попередньому огляді, але сам я їх не бачив, що воно таке буде. І на цих кронштейнах вже лежать плити. Лише хлопці кілька плит, якщо не помиляюся, дві або три залишили невкладеними для того, щоб можна було подавати на низ вже в тунель. От щойно ми бачимо, як наразі опустили ті дошки, що ми спостерігали на горі, ну і все таке інше потрібне. Я вже перекинувся купкою слів з цими хлопцями-колійниками. Підтвердили вони мені, що туди вже опустили на низ частку оцих пристосувань для вібропоглинаючого конструктиву, який я вам показував. Ну, звідси тепер взагалі мало що ми можемо побачити. Отам далі бачимо вже, не знаю в якій стадії, але вже так суттєво виглядає завершеним каркас армувальний, ну а тут він ще не доходить. Я не знаю поки що, ще не спілкувався на цей рахунок, що буде, чи будуть частками бетонувати цю плиту, чи вже все, що треба, туди опустять, і потім докладуть плити і забетонують одразу це все. Але з огляду на те, як хлопці з групи компанії «АВТОСТРАДА» тут швидко все роблять, то схоже, що наступний огляд або через огляд нам вже доведеться для того, щоб потрапити в тунель, іти знов-таки через станцію метро Деміївська. Тобто через котлован вже туди ніяк буде не просочитися. Тепер ми з вами знаходимося вже на плиті незйомної опалубки нового тунелю. Бачимо, що на низу з'явилися рейки, хіба що вони ще не закріплені, але вже їх сюди підтягнули. Крім того, помічаємо, яким чином закріплені ці кронштейни. Тобто, я вам показував попереднього разу, якісь потужні такі закладні бетонувалися, і схоже, що це саме під них. І вже навіть з'явилося якесь перше кріплення, теж заанкерене для якихось кабелів чи трубопроводів. Бачимо, що тут вже торкретування зроблено частково, але схоже, що це лише Якийсь етап проміжний, тобто тут ще ми не бачимо цієї гладкої поверхні торкретованої. Ну і оці шланги, що спускаються на низ, це саме для продовження торкретування. Он лежить їхній пістолет, як хлопці його називають. Ну, вже доволі цікаво виглядає тут все. Давайте подивимось, як тепер каркас. І знов-таки дуже помітно, що тунель підіймається до того боку, тобто до станції метро Деміївська від Либідської. Так, зазираємо по боках, що там цікавого. Вже коли знаходжуся на каркасі, то бачу, що він ще не довершений, хоча вже більшість цих заготівок, які заздалегідь на горі були зварені, а можливо навіть на заводі, бо ми знаємо, що в групі компанії «АВТОСТРАДА» є кілька заводів, звідки вони привозять заготівки для арматурних каркасів. І от зараз вони всі вже закріплені, але я так розумію, що ще треба поздовжну арматуру там протягнути та перев'язати. Якщо ми уважно подивимось крізь каркас, то побачимо те, що я вам колись вже показував. Тобто оці плити незйомної опалубки, вони мають випуски арматури, які перев'язуються з новими деталями. По боках, там де кронштейни всередині, а зовні вже змонтовані частини опалубки для того, щоб забетонувати оцю верхню галтель. Я вам розповідав, що галтель – це таке або скруглення, або зріз такий, який понижує вірогідність утворення концентраторів напруження, ну і додає додаткової міцності. Бачимо, чергову в'язанку дошок подали на низ. Тут все так розраховано з міліметровими допусками, щоб вона проходила. Навіть дивуюся, як хлопцям вдалося так такі тонкі речі прорахувати. Ну і звідси можна краще роздивитися те, що я вам показував крізь каркас, тобто частина опалубки для галтелі, вона, я так бачу, лежить на кронштейні, і сам кронштейн, тут така велика доволі поличка, на якій можна класти плиту. Тобто зараз тримають кронштейни плиту, але коли буде суцільна плита накривна забетонована, то оці плити незйомні, вони додатково будуть висіти вже на арматурі, перев'язані каркасом з цією плитою. Тепер ми з вами знаходимося ззовні нового свіжозабетонованого тунелю. Як бачимо, хлопці демонтували вже опалубку, і для того, щоб працювати тут, довелося монтувати рештування та вкладати підмості. І зараз вони в'яжуть каркас і ще якусь роботу додатково роблять. Ось щойно якусь мотузочку причепили, і по цій мотузочці, до речі, доволі наочно видно, що тунель забетонований з поворотом, тобто от сюди йде вигин в нього.
З цього боку бачимо, як виглядає оцей фланець, так званий, який примикає до коміру на старій оправі тунелю. І ще раз хочу повторити те, що я вам розповідав. Отут ззовні буде повністю все вкрито кількома шарами гідроізоляції різної. Потім вона буде підходити до цієї гідроізоляції, що наклеєна на комір і вже підклеєна до гідрошпонки блакитної, і теж якимось чином термоклеїтися туди. Отже, загалом це все буде добре загідроізольовано навіть на рухомому стику. І отут ми помічаємо блакитні трубочки, про які я вам вже розповідав. Це аварійні трубки. На випадок, якщо десь щось все ж таки протекло через кілька років, то туди нагнітається спеціальний розчин, який заповнює порожнини між гідроізоляцією, між шарами гідроізоляції, між гідроізоляцією та тунелем. І все це гідроізолює додатково. Таке зараз робиться в усіх сучасних тунелях метро. Ну і отут ми бачимо бічні випуски арматури з плит незйомної опалубки. Вони перев'язуються з каркасом стіни. Далі бачимо випуски верхньої арматури, які перев'язуються з каркасом накривної плити. І таким чином додаткова жорсткість тут забезпечується та безпека, навіть якщо собі уявити, що колись з тими металевими кронштейнами щось може трапитися, все одно плита буде повністю перемонолічена з всіма конструкціями суміжними. Ну і ще раз повторююся, що гідроізоляція, вона вкривається отак повністю, повністю, повністю зверху плити, опускається донизу і там перепаюється з тією гідроізоляцією, яка виводилася в нас знизу між опалубкою та стінами тунелю, нижньою частиною та латковою плитою. Ну і зазвичай на гідроізоляцію на горизонтальних ділянках зверху наносять захисну стяжку. Це може бути або цементопіщана стяжка, або бетонна стяжка. Інколи армують, інколи не армують. Але я не знаю поки що, що буде в цьому випадку, тому що я вам розповідав зі слів хлопців з групи компанії «АВТОСТРАДА», що тут мінявся проєкт і вирішили, якщо спочатку планувалося оце все засипати так званим піскоцементом, то зараз планується все це залити просто бетоном низької марки. Тобто отут буде кілька метрів товщина бетону і 1 метр буде над тунелем. Я не знаю, чи треба тут буде ще якусь додаткову захисну стяжку, чи оце і буде така метрової товщини стяжка. От зараз ми бачимо, як виймається баддя. Все так тісно, чітко, в розмір. Знов таки повторююсь, не знаю, як хлопцям це все вдалося розрахувати. У них і розміри бадді, і розміри оцих в'язанок деревини. Все заходить з якимось міліметровим зазором.
Зараз я обійшов всіх хлопців і хочу дістатися, показати вам, як вже в'яжуть каркас на фланець, який в нас іде в бік Деміївської. Отак він буде продовжений і примикатиме до коміра. Бачимо, скільки всяких перев'язуючих деталей окремих. Це треба загнути, перемотати дротом. І тепер нарешті я збагнув, навіщо хлопці тут натягували цю мотузочку, навіщо вони анкерять арматуру і вкладають на неї дошки. Це вони влаштують поличку, на яку буде спиратися вже бічна опалубка, коли бетонуватиметься накривна плита. Я вам казав, зі слів хлопців, що планують в конструкціях, тобто в залізобетоні, вже до кінця серпня завершити тунель. Але сьогодні в нас вже 6 серпня, і я думаю, що якщо не буде якихось форс-мажорів, то це може статися навіть раніше. До кінця серпня вже буде повним ходом іти робота в тунелі, яка, власне, вже розпочалася, але тоді, коли все буде закрито-накрито, то буде ще більш жваво це все робитися. Ну а ззовні хлопці будуть займатися гідроізоляцією і вже потроху заповнювати це все пошарово бетоном низької марки. Зазираємо на інший бік тунелю, бачимо, так само є рештування, є підмості, і хлопці займаються тією самою роботою, тобто лаштують поличку під опалубку і доставляють рештування ще далі. Тепер ми перебуваємо вже всередині тунелю, бачимо, що дійсно вже проведена якась робота по торкретуванню другої стадії, але я так розумію, це все ще мають загладити. Ну, це можна робити в кілька прийомів, ми це з вами бачили, і мені хлопці розказували, що так воно і є. Я не помилився, сюди вже затягли рейки, і я так розумію, що їх приміряють на новий конструктив. А новий конструктив, ось він вже складається потрохи. Ну, поки що мені важко збагнути, куди хлопці таку кількість дошок деревини всякої тягнуть, але щось вони з нею роблять саме от для цього. Можливо, складають опалубку для бетонування колійного бетону, можливо, ще для чогось. Думаю, згодом ми це побачимо. Сьогодні я вже озброївся своїм ліхтарем, звичайним для таких підземних зйомок, тому ми трохи краще все роздивимось.
Ага. Ну, от я бачу, як хитро це все відбувається. Тобто рейки вони якось виставляють в той рівень, що треба. До них одразу підвішують ці блоки. І потім, я так розумію, буде все це бетонуватися. Таким чином, одразу ці блоки стануть так, як треба, а потім вони лише будуть регулюватися за допомогою пристосувань регулюючих, які для цього призначені. І, до речі, коли тунель вже накрили плитою, ми бачимо, що він доволі високий, тобто габарит в нього чималенький. Ну, зрозуміло, що частково він з'їсться рейками та колійним бетоном, але все одно висота на рівні старого тунелю, може навіть трішечки більша. Ми бачимо, що скрізь триває якесь прибирання, як на горі, так і в тунелі. І те, що я бачу зараз, це хлопці облой, який, ну, якщо можна так його назвати, залишився після торкретування вже другого етапу і зараз заважає витримати габарит для монтажу цього конструктиву майбутнього. Вони його зчищають, відбивають і вивозять звідси. Ну і далі вже так доволі далеко все викладено. Зараз дуже важко ходити тут, тому що багато перешкод. Але ми з вами ніколи не відступали перед складнощами. І доходимо до кінця ділянки, яка торкретувалася. Потрапляємо в старий конструктив. І рейки, наскільки я бачу, вже йдуть аж до стику з тими рейками, що не прибиралися з тунелю. Звертаємо увагу на те, скільки в хлопців-колійників різноманітних професійних пристосувань, всякі розпірки, розтяжки, стяжки, все це регулюється для того, щоб належним чином виставити рейки, щоб зберегти оцю відстань між ними, щоб ухили, висоти по геодезії, все це можна було дотримати. Ну і щоб розпірти це все в стінах тунелю. І коли з'явилися в нас вже рейки, то ми більш наочно бачимо, що на повороті зовнішня рейка монтується вищою за внутрішню рейку. Це треба для того, щоб компенсувати відцентрові сили, які змушують потяг на повороті відхилятися в зовнішній бік.
І таким чином, щоб, по-перше, не повиривало ці рейки, по-друге, щоб потяг був так більш сталим, особливо на швидкості. Причому я в попередньому огляді так на свій хлопський розум вам розповідав, що цей конструктив, який складається з двох частин, внутрішня, потім зовнішня, і між ними полімер спеціальний. І казав вам, що помітив, що внутрішня знаходиться трохи з відхиленням від осі нижньої, тобто зовнішньої частини, і це начебто, я так собі розсудив, для роботи на повороті. Але мені сьогодні хлопці уточнили, що насправді такий конструктив він і на прямих ділянках використовується, тому що знов-таки для того, щоб потяг на швидкості був більш таким сталим і стабільним, щоб він нікуди не відхилявся, то вже дослідним шляхом було встановлено, що треба, щоб рейки колії трохи були з ухилом всередину розміщені. І тому от всі ці сучасні конструктиви це все забезпечують. Раніше це забезпечувалося якимись там підкладочками на дерев'яні шпали, на залізобетонні шпали, а тепер це все йде з заводу. Вже розраховано під такими кутами, як це треба. Ну і зараз я вже вийшов на старий колійний бетон, який не демонтувався. І я вам вірно сказав, що ці рейки, що вклали тут щойно, вони вже підходять в стик до тих рейок, які тут не знімалися. Ми навіть бачимо, що вони всі закріплені, що до них є електричне підведення. І ось стик нових рейок. Я не знаю поки що оці рейки, вони тут вкладені лише для того, щоб правильно виставити всі ці блоки, їх забетонувати, а потім будуть мінятися на інші. Або, можливо, вони вже тут будуть використовуватися під час експлуатації подальшої тунелю. Я думаю, що ми з часом про це дізнаємося. І ще хлопці нагадали мені цікаву деталь, коли поїзд йде на повороті, то за рахунок того, що в нього немає міжколісних диференціалів, тобто два колеса в колісній парі жорстко з'єднані між собою, то зовнішнє колесо намагається якби пройти довший шлях, ніж внутрішнє колесо. І за рахунок цього йде підвищений знос і коліс, і рейок. Для того, щоб це зменшити, цей ефект, то теж роблять зовнішню рейку більш високою, а внутрішню рейку більш низькою. Щойно запитав хлопців стосовно рейок, сказали мені, що все ж таки будуть нові тут рейки, а ці лише для того, щоб виставити всі ці пристосування правильно, потім їх замінять на новенькі.
Так, це ми вже з вами знов повернулися в новий тунель. Подивимось тепер, що в бік Либідської. Але хлопці-колійники кажуть, що ще туди вони не заходили, тому що сьогодні лише завершили там якийсь етап торкретування черговий. Ну, я вам про це казав, просто я не знав, що це було сьогодні. Бачимо, підчищають, вичищають все після торкрету. Певно, ви вже помітили, що коли торкретують, то дуже багато зайвого летить на усі біч, тому це все треба прибрати звідси. Ну, хоча отут виглядає, наче вже завершене торкретування. Важко мені сказати поки що. Подивимось в наступні огляди, що буде далі. І сюди вже протягнули оці рейки, які будуть так само використовуватися, як з іншого боку ми бачили. Але поки вони ще не застосовані. Хоча з того боку вже бачу, щось там готували. Так, туди пройти тепер не дуже легко, тому що тут хлопці це прибирали, поливали водою. І тепер тут болото вийшло. Коли хлопці мені порадили, щоб я краще вдягнув свої чоботи, я подумав, навіщо, зазирнув в котлован, скрізь сухо, але бачу, що все ж таки треба було їх послухатися. Тому далі я вже не піду. Але ми майже все бачимо, ну а далі... А, до речі, ще не звернув вашу увагу на те, що демонтована з цього боку теж перегородка, але поставили перегородку просто таку обмежуючу металеву, щоб ніхто не пішов в працюючий тунель далі. Ну, ми туди з вами ходили, ми пам'ятаємо, що тут кілька сотень метрів все знеструмлено, а далі починається вже небезпечна ділянка, там є відповідні червоний ліхтар, попередження скрізь, бар'єр такий собі стоїть. Але я так думаю, що оскільки тут багато людей працює, то щоб ні в кого не виникло ідеї туди йти, то там обмеження є. Так само, як і в бік Деміївської.
І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!